Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Продовжуємо бадьоро крокувати моїм жовтневим особистим марафоном щоденних відео. І сьогодні у нас таке справді на 100% магічне жовтневе відео. Адже тут буде справжня хеллоуінська тематика. А все тому, що ми будемо говорити про окультизм, про темну магію, про різноманітні ритуали. І це все буде відноситись до одного автора, книга якого, до речі, нещодавно вийшла вперше українською мовою. Сьогодні говоримо про Алістера Кроулі. І це справді, напевно, одна з таких <laughs> дуже визначних і неоднозначних постатей в історії Англії та й загалом в історії, тому що він вважається загалом найвідомішим окультистом. І знаєте, от в цей момент я подумала, що знімаючи відео, ну як не круте, трішки про окультизм, я можу притягнути на свій канал дещо дивну публіку, ну але вже як є. Отож, сьогодні ми поговоримо трішки про життя Алістера Кроулі, тому що якщо насправді почитати його біографію, можна трішки бути в шоці загалом від того, чим він займався, взагалі як виглядало його життя. Але і, звісно ж, поговоримо про його письменницьку діяльність, тому що, окрім своїх, так би мовити, нонфікшн праць, він ще, звісно ж, писав і художню літературу. Отож, давайте про все по черзі. Загалом, якщо описувати цю людину, то його переважно представляють як окультиста, церемоніального мага, поета, але окрім цього він ще й досягнув такі значні досягнення в альпінізмі і шахах. А ще деякі свідчення вказують, що він співпрацював з британською розвідкою. Ну, мені здається, вже ось цього набору вистачає, щоб продовжити далі слухати мене і дізнаватися про життя цього автора. Окрім цього всього, він ще створив свою власну секту і був в ній цим церемоніальним магом, пророком, але про все по черзі. Як часто буває з такими людьми, він народився в дуже релігійній родині, яка також була в секті Плімутські брати. І, власне, кожен день він мав ритуал, щоденне вивчання Біблії. Проте після смерті його батька його віра у християнство похитнулася, він почав це висміюватися, почався період в нього бунтарства, і навіть його мати, як ми розуміємо, також ще та релігійна фанатичка, називала його звіром 666. До речі, в подальшому житті Кроулі сам себе любив так називати. І мені здається, просто прочитавши ось цей момент, ти розумієш, чому він став таким, що привело його до окультизму і взагалі до цих всіх експериментів.
Так би мовити, дитячі травми, вони все ж таки несуть дуже сильний відбиток на наше подальше життя. Але він був все ж таки заможною родини, і це дозволило йому вступити в Кембридж, і там він міг жити, не тужити, вів досить таке розгульне життя, вчився він, до речі, на англійській філології. Ну і, власне, під час свого навчання він там мав багато різноманітних досвідів, як і на сексуальному плані. Плюс він експериментував з психотропами, мені здається, це також нікого не здивує. І ось ж 21 рік він захоплюється взагалі темою окультизму, починає вивчати алхімію, що 2 роки опісля вже його приводить в справжнє окультне братство, такий собі орден «Золота роза». І, до речі, в цей орден входило багато відомих на той час людей, навіть лауреатів Пулітцерської премії, тому що в ті роки, а це 1896 рік, як він вступив в це братство, окультизм був досить такою популярною річчю. Ну і, власне, тут можна вже ж перейти до теми, чому він такий взагалі відомий і взагалі звідки я <laughs> його так добре знаю. Так сказала, наче ми знайомі. Ну, одним словом, він написав книгу закону. Перебуваючи в Каїрі своєї дружини, вони вирішили провести певний магічний ритуал. Там з його дружиною почало відбуватися щось дивне, і він сказав, що нею оволоділа певна магія, яка почала йому наговорювати різні слова, і таким чином він зміг записати свою книгу закона. Власне, потім на цьому і буде базуватися його телемське віросповідання, церкву якого він відкриє на Сицилії. Та він ще так, знаєте, поподорожував. І ось, власне, через оцю всю історію я колись про нього і дізналася, тому що я вже неодноразово розповідала, що я захоплююся міфологією Древнього Єгипта. Оце все його розповідання, воно також базується на єгипетській міфології. Якщо загалом говорити про цю його окультну роботу, всю його діяльність, очевидним стає, що це все є під дією того часу, тих віянь, під впливом його дитинства, під обставини, які він потрапляв, звісно ж, під дію психотропів. І от як результат ми маємо ось таку справді історичну, містичну постать. Проте, власне, от як я вже сказала на початку відео, він був досить таки плідною людиною, і я ось тут собі, знаєте, підготувала цілий список того, що він написав, щоб разом з вами про це поговорити. Українською мовою видана лише одна його книга, і це «Місячна дитина», зовсім вийшла нещодавно у видавництві Жупанського. Власне, мені здається, одна з тих видавництв, які спеціалізуються справді на такій темній літературі містичній. Я читала не в українському перекладі декілька років тому. Відверто зізнаю, що мені читалося важко, знову ж таки, не знаю, чи через невдалий переклад, чи просто це не моя історія, тому навряд я буду повторяти це в українській мові, але загалом історія цікава тим, що вона розповідає про життя мага, який оволодів окультними знаннями. І в цей момент ми, звісно ж, одразу можемо впізнати в герої самого Кроулі. Там будуть події відбуватися в магічному ордені, який є прототипом, звісно ж, реального ордену, в якому був свій час Алієстер. І також ось ті постаті, які там будуть з'являтися, ми можемо співставити з справжніми історичними, які з ним перебували в цьому ж ордені.
Тому, напевно, не стільки сюжетно, як навіть історично цікава ця книга. Коли ж я шукала, що він там понаписував, повидавав, я побачила, що загалом його твори, вони досі видаються, тому що зараз будуть з'являтися зображення по мірі того, як я буду розповідати. Ви побачите, що багато видань, вони справді видно, що вони є досить такі новенькими, що це <laughs> явно не букіністика. І я навіть не знаю, мені здається, від таких книг є більше шкоди. Тут я зараз буду говорити, власне, про його нонфікшн частину, яка базується, власне, на його окультних знаннях. Знову ж таки, хто є покупцями цих книг? Мені здається, дуже маленька частина людей буде їх купувати з інтересом до самого автора. Тобто для того, щоб, власне, більше дізнатися про саму особистість Алієстра, познайомитися з його творами, щоб, можливо, більше зрозуміти його, навіщо він цим всім займався. Цей відсоток, звісно ж, є, але він малий. Все ж таки більше ж людей, і мені здається, це здебільшого несформовані підлітки, будуть це купляти з якимись окультними цілями. Я загалом проти такого. Не факт, що воно нашкодить, але і навіщо забивати цим голову. До речі, оцей момент мені одразу згадується, колись, коли ти їздив в електричках або в поїздах, якщо пам'ятаєте, ходили там жінки, чоловіки, які продавали газети, так би мовити, пресу, яку можна почитати під час поїздки. І дуже часто серед оцих <laughs> книжечок були такі збірки, там «Біла магія», «Сіра магія», там «101 заговір від всього» і тому подібне. Ось, і я так розумію, що якщо вони їх носили, постійно продавали, вони користувалися своєю популярністю. І тут постає момент навіть не те, чому люди це купують, а навіщо це видавати? Ну, чому немає якогось закону, щоб заборонити якусь ось таку фігню, ну, власне, якою просто по факту викачують кошти з наївних людей. Ну, це, мені здається, взагалі просто окрема тема для відео. Подивимось, можливо, навіть цього місяця ще про це поговоримо. Давайте ж повертаємось до його нонфікшену. Знову ж таки, тут буде багато всього невідомого. Дещо є очевидним з нас, дещо взагалі ні, але поїхали. В 1903 році вийшла його перша книга «Берешит». Далі у 904-му «Гоетія». У 1909-му вийшла його книга «777 Кабала Аліестера Кроулі». І це, до речі, одна з його таких дуже популярних праць, яка, власне, часто перевидається в інших країнах. 1909 рік. Святі книги Телеми. Як ми розуміємо, це вже до його власної секти. 1911 рік. Книга 4, перша частина «Містицизм». В 1913-1929 році, відповідно, вийшла друга частина «Магія» та третя частина «Магія в теорії і на практиці». У 1911 році, повертаємось трішки назад, бо я про книгу 4 говорила, книга Бачення і голос, в 1912-му книга брехні. Далі у 1936-му виходила книга Рівнодення богів, в 1938-му Серце майстра, ще одна книга в 938-му Крок за кроком до істини, в 1939-му Вісім лекцій по йозі. І так, в його вченні, взагалі там в його всій філософії, в нього є ще й переплетіння різноманітних східних практик. 1944 рік книга Тота, 61 рік книга Алеф, книга мудрості або безумства, і 1960 Таро, Таро Тота. Тобто це його власні карти Таро. Оце взагалі досить таки цікаво, як ви можете знову ж таки спостерігати, що він <laughs> був досить таки різноплановою людиною. Ось тут тобі і йога, і окультизм, і ось карти Таро. На цьому, так би мовити, завершується його така нонфік частина. І ось переходимо до художньої літератури, тут вже менше. 1904 рік «Безіменний роман», 1912 «Через затоку», 1913 «Заповіт Магдалини Блер», 1917 «Кокаїн», 1922 «Щоденник наркомана», 1929 «Місячна дитина», 1929 рік «Стратегема та інші історії» і 1970 «Втрачений континент». Знову ж таки, як ми можемо розуміти, ось ці всі художні його романи, вони в тій чи іншій мірі є біографічними і транслюють, власне, його досвід з відносинами, з різноманітними речовинами, з вивченням магії, алхімії. Тому, от, власне, якщо споглядати на ось цей аспект взагалі життя автора, ким він є історично, то, мені здається, однозначно цікаво познайомитися з його художніми творами, щоб розуміти, що ця людина створила. Тому ось, власне, якби якісь ще з його творів вийшли українською мовою з художніх, то я би, напевно, що захотіла би з ним познайомитися. До нонфікшену ні-ні. <laughs> Ось. І, до речі, ще ось так на завершення відео такий цікавий також факт про автора. Я думаю, що якщо ви не чули про нього як про письменника чи як про окультиста, то ви 100% чули ось це ім'я Кроулі, Кроулі, десь воно вам чулося, правда? І не дивно, тому що він є прототипом для багатьох персонажів в книжках та фільмах. В першу чергу мені на думку приходить, звісно ж, Ніл Гейман і його добрі предвісники, а також серіал «Надприродні» з братами Вінчестерами. Тут мені просто аж згадується, як він виглядав зовні. Але окрім цих згаданих вже мною творів, він згадується в дуже багатьох. Тому якщо ви згадали якийсь твір, будь ласка, напишіть зараз тут в коментарях. А на цьому я буду вже завершувати. Я сподіваюся, що вам було цікаво. І якщо так, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. Ну, мені здається, потрібно поставити відео щодень випускати, це Таки не надто легко. І якщо ви хочете мене підтримувати, в коментарях ви знайдете посилання на мою банку від Монобанку. Збираю на електронну книгу. Попередньо моя загинула, була розбита, щось з нею сталося невідомо. І я би хотіла цього місяця таки, можливо, дозбирати і щось собі придбати. Отож, зустрінемося вже завтра на моєму каналі. Всім па-па!